Кермо ліворуч для наших військовиків стає все звичнішим, адже волонтери з Великої Британії активно допомагають Україні. Сьогодні у середмісті Львова вони передавали автівки для ЗСУ. Серед благодійників колишній співробітник команди "McLaren" Формули-1. Репортаж з міста Лева.
Спершу їдуть львівською бруківкою, а вже далі вирушать фронтовим бездоріжжям. Новий автомобіль підрозділу тестує воїн за позивним Аврелій.
Головне, щоб вона могла справлятися з нагрузкою саме в болоті, тому що здебільшого це зараз під'їзд якраз на позиції, а також відбувається в погану погоду.
Це одна з машин, яку до Львова привезли волонтери з Великої Британії. Аврелій наголошує, автівки на фронті вкрай потрібні.
Автомобілі виконують функцію підвіз БК безпосередньо всіх комплектуючих і особового складу, наскільки це можливо, так як машина може пересуватись набагато швидше, чим броньована бойова машина.
Деякі машини з ферм, а є й такі, що з державних установ. Екс-менеджер команди McLaren Формули-1 Алістер Колдвелл одну з автівок придбав за свій кошт і сам приїхав нею до України. Допомагає ще з початку повномасштабного вторгнення.
I have a bunch of old cars.
Я мав чимало старих Porsche. Якось мій друг розповів про свого сина, який фургоном доправляв допомогу і вивозив людей. Тож я подумав, що віддати ці машини – гарна ідея. Потім я продав деякі з них на аукціоні і вторгував 100 тисяч фунтів стерлінгів.
Захисниця за позивним «Ластівка» переправить автівки на Харківщину. Як операторка БПЛА знає, наскільки транспорт на передовій – витратний матеріал. Найчастіше їх нищать саме ворожі дрони. Та й закривати збори стало важче.
Раніше ми могли знайти автівку і от до знаходження, до потрапляння на фронт, ну, тиждень, наприклад, міг пройти тиждень. Зараз це можуть бути тижні, може бути місяць, це в кращому випадку.
Це все результат роботи британсько-української ініціативи Driving Ukraine. Британці донатять і самі везуть те, на що збирали.
Ми дуже наполягаємо для того, щоб вони не просто зібрали кошти і купили автомобіль, але й привезли їх безпосередньо до військових, аби вони особисто передали ключі військовим, аби вони почули історії, аби вони познайомилися з Україною, для того, щоб вони потім цей досвід принесли назад до своїх міст, до своїх країн.
Максим відповідає за координацію в Україні. Усе почалося з випадкового знайомства з фіном у квітні 2022-го. Він з Великої Британії і тоді приїжджав на українсько-польський кордон з допомогою. Відтоді разом переправляють автівки.
You know, they are
Ти знаєш, що вони солдати і герої, які захищають Україну, але водночас вони також люди, які працюють у барах і ресторанах, айтівцями чи в якихось інших галузях, як і ми в Британії. Тож ми можемо порозумітися з ними, і ми дуже вдячні за найгероїчнішу роботу всієї Європи.
Такі місії намагаються робити щомісяця і привозити по 10 машин. Загалом волонтери передали вже 230 авто на потреби фронту. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.